Тобто ви розумієте всю абсурдність ситуації. Аферистка заповів їй 46 мільярдів доларів, психологічно знущалася над мільярдером. І це шок. Дуже приємно тримати це в руках. Привіт, мене звати Альона. Дякую, що зазирнув або зазирнула на цей мистецько-книжковий канал. Це відео буде більше в форматі подкасту, тому можеш зробити свій улюблений напій, робити домашку, малювати, прибирати, подорожувати, тобто просто слухати. Чесно кажучи, я дуже схвильована, бо я місяць не поверталася до зйомок, а зараз відчуваю такий шалений прилив адреналіну, дуже імпровізовано починаю знімати. Зараз тільки повернулася з книжкового клубу по обговоренню саме цієї книги, яку зараз будемо обговорювати. І дуже натхненна. Тому будемо починати, і це буде розповідь без спойлерів. Дуже хочу, щоб ви теж поринули в історію, але без підсказок таких. І авторка Дженніфер Лінн Барнс «Ігри спадкоємців». Традиційно ми почнемо з оформлення. Книжка, мені здається, влучно потрапила в оформлення. Прям вайб, атмосфера дуже правильно підібрані. Дитячі просто, не знаю, дитяча радість цього зрізу, воно таке золотаве і переливається. А книгу я не брала по вкладинці, я просто помітила новину про книжковий клуб і саме про обговорення цієї книги. Тому я її придбала і вже читаючи зрозуміла, що обкладинка і сюжет – це просто ідеальне поєднання. Що по сторінкам? 412 сторінок. Якщо комусь важливо, то ось такий шрифт і ось такий білий папір. Я знаю, дехто обожнює читати тільки жовтий, такий рожевий папір. Це біло. Але мені було комфортно читати. Розділи до того ж досить маленькі. Багато хто це помічає. Мабуть, по 2-3 сторінки, і це вже розділ. Тому така трошки дофамінова залежність, що ось розділ пройшов, ось розділ пройшов. І скажу відверто, які були такі яскраві почуття про книгу, що наче я змагалася з авторкою, щоб швидше прочитати. Авторка швидко пише, такі швидко йде якось сюжет, а я ще швидше хочу прочитати, що ж там буде. Я закриваю рукою лист, щоб не побачити спойлери внизу. А авторка ще швидше пише. І ось враження про книгу. Перше, що така наростаюча швидкість, наче якісь гонки, не знаю, мені так здалося. Отже, про що ж взагалі ця книга? Ця книга про звичайну дівчинку Айворі, якій 17 років.
Вона мріє вступити в коледж, отримавши стипендію, і просто влаштуватися на якусь стабільну роботу в майбутньому. Але раптом у світі помирає мільярдер. І саме їй він заповітує всі свої статки, враховуючи, що в нього є 4 внуки, 2 доньки і ще дуже багато знайомих, яким він міг це заповісти. Але чомусь він вибрав Айворі, заповів їй 46 мільярдів доларів, всі свої маєтки, вертольоти, офіси, фонди, все це. Тобто ви розумієте всю абсурдність ситуації. Дівчинка, яка ледь має дуже слабку фінансову підтримку, вона не має батьків, бо її мати померла, а батько невідомо де. Вона живе з старшою сестрою, яка працює в барі і знаходиться в аб'юзивних стосунках. Вона намагається вижити в школі, пробитися своїми знаннями, грає в шахи з безхатьками в парку. Живе просто звичайне життя. Вона не суперпопулярна, не супер якась особлива, але раптом до неї в школу просто приїжджають і кажуть: ти їдеш на заповіт, і ось тобі 46 мільярдів доларів. Все це твоє. <laughs> І ніхто не розуміє, чому. Тобто в книзі не ставляться так, що всі розуміють, чому Тобіас Готорн вирішив зробити заповіт саме на неї. Але є головна умова, щоб отримати весь цей спадок законно. Айворі має приїхати в маєток, де жив мільярдер Тобіас Готорн, і прожити там рівно рік. А в цьому маєтку живе вся його родина, яка вважає, що Айворі аферистка, вона якось або звабила, або обманула, або якось психологічно знущалася над мільярдером. Тобто ви розумієте кількість папараці, які вигадують всі ці плітки. І 17-річна дівчинка під цим тиском має просто вижити, вступити в нову школу, жити під одним дахом з незнайомими людьми. І у цьому вирії подій ми навіть не бачимо, що Айворі якось радісно шаленіє від того, що вона виграла цей щасливий квиток життя, як хтось міг би інший. Вона не просто приймає все і живе з цим, вона хоче з'ясувати, чому саме вона, що Тобіаса Готорна, мільярдера, пов'язує з її родиною, або з її народженням, або з матір'ю. Як взагалі це сталося? Чому у всьому світі один з найбагатших людей вибрав її? Щось має їх об'єднувати, думає вона. І це ж думають всі брати, які мали б отримати цей спадок. У Тобіаса Готорна було 4 онуки, всі вони різного віку і дуже різного характеру. Хтось дуже Негативно ставиться до Айворі, злістю, те, що саме хтось хотів отримати цей спадок. Комусь все одно, хтось просто спостерігає над цією грою. Тому ми зістикнемося дуже різними персонажами. Як ми знаємо, навіть в анотації це написано, що Тобіас Готорн обожнював загадки. Він жив все ж своє життя різними головоломками, і тому ця поява Айворі і ця дивна ситуація зі спадком – це, як виявилося, ще одна головоломка, остання цього мільярдера, яку мають вирішити ці брати. І Айворі, звісно, до них підключається, бо їй також цікаво. Нам навіть кажуть, що Айворі не стільки ключ к розгадці, вона наче пазл. Пазл до цієї історії, який мають вирішити ці брати. Наче Айворі просто допоміжний елемент, щоб допомогти знайти переможця останньої гри Тобіаса Готорна серед онуків. А вони дуже любили грати, бо Тобіас Готорн змалку їх привчав до таких ігор розуму. Сюжет книги наповнений головоломками. Це коли детектив має якусь одну лінію, і ці головоломки, якісь міні-завдання від Тобіаса, вони просто поєднуються, і це якийсь великий ком головоломок. І ти завжди думаєш, ти розгадуєш разом з персонажами. Але, знаєте, не було такого, що я сиділа і прям хотіла вирішити цю загадку, як, наприклад, в Агата Крісті. Я прям думаю, все, отам от, оце він, оце все, це буде головний наша загадка. В цій книзі я просто дала персонажам жити і просто дивилася на них, як вони це роблять. Це було так спокійно, так приємно і легко читати. Я за цим сумую, дуже хотіла б ще прочитати. Мабуть, у багатьох таке є відчуття, що не хочеться розлучатися з історією. І якщо будете читати, то з перших розділів у нас є такі підсказки, які відгукуються вже в останньому розділі. І це не тільки з цим працює, не тільки з цим початком і кінцем. Ми десь бачимо якісь детальки, які не помічаємо. Авторка нас дуже майстерно відволікає якоюсь вау-новиною, і ми просто забуваємо про щось, а потім ця маленька дрібничка вспливає в майбутньому, і ми думаємо, вау, це ж було, а як ми могли це не додуматись, як ми могли це пропустити, як це майстерно показано.
І це такі думки про геніальність авторки, це дуже смішно навіть з себе, що як можна було цього не зрозуміти. Тому ось такі детективні елементи, дуже такі приємні, спокійні, але приємно слідкувати за історією, але хочеться швидко її читати, швидко поглинути. Дуже багато емоцій в мене, я така схвильована вже. Я дуже ціную книги, в історії яких можна повірити. Ось ця книга, в цю історію я повірила точно. І це навіть трошки сумно, бо я так жадібно почала її читати, я так швидко хотіла дізнатися, як і що буде далі, як це дуже швидко закінчилося. Я читаю, читаю, ось уже десь я отут і думаю, як я можу за оце <laughs> дізнатися всі ці питання, які авторка так підняла. Кожним розділом відкривається таємниця за таємницею, накопичення. Тільки ти починаєш щось розуміти, як зверху додаються ще більше таємниць, і ці персонажі, вони починають працювати з цим всім. І ти думаєш, як це можна логічно пояснити, як це взагалі можна якось виправдати. І я думала, що в кінці книги ми отримаємо відповіді на все. Але книга закінчилася з дуже багатьма відкритими питаннями. Я почала гуглити і думаю, не може бути, що ця книга закривається так, з таким відкритим кінцем, дуже багато не сказано. І все ж таки є ще два продовження, дві книги, але вони є тільки англійською. Українською, мабуть, будуть в цьому році друга частина, але це не точно. Я точно повернуся до другої книги. Дуже хочу. Поговоримо трошки про головну героїню. Це не історія про дівчинку, яка потрапляє в шикарний особняк, де чотири красунчики заповняють її серце, і вона така, щоб її рятували, допомагали, захищали. Я таке не дуже люблю, чесно кажучи. Мені подобається жіночий сильний персонаж, як Айворі. Вона розумна, вона самостійна, вона може самостійно приземлитися на ноги і йти по життю. Впевнена в собі, має силу характеру, але тим часом вона звичайна дівчина. Вона іноді хоче тепла, хоче якихось емоцій, вона не тримає себе в залізній клітці. Вона може дозволити собі йти за почуттями. Мені подобалося це поєднання, воно більш реалістично наближене до реальності, коли ти маєш віру в себе, ти маєш свою позицію, Ти сама вмієш вирішити ситуацію, і до того ж ти можеш і покластися на когось іншого, бо тобі просто приємно. Мені сподобався цей персонаж. Айворі взагалі не дратувала. Мені було цікаво спостерігати за її реакціями. Іноді я така: вау, вау, ти так зробила, ти так вчинила, ти така смілива. Це зближує, мабуть. Айворі потрапляє в дім з великої літери, де наче є окрема каста людей, окрема світ, закрите якесь ком'юніті, де вона має вижити як звичайна дівчинка з звичайного містечка Америки. Як вона себе тримає, це сильно. А якщо вас цікавить, чи є романтична лінія з чотирма хлопцями, які є в книзі, ця лінія точно є. І немає такого, що всі чотири хлопці прям фокусуються тільки на Айворі або Айворі на всіх чотирьох. Там є і інші жіночі персонажі, і все трошки так незрозуміло, невизначено, є місце для ваших думок, для нових книг, які будуть. Тому я прям дуже хочу прочитати. Як тільки вийде, я одразу придбаю, прочитаю. І, може, зроблю ще одне відео про це. В книжковому клубі в нас було питання, хто з братів Готорнів нам подобається найбільше. І для мене це було дуже складно, бо багато хто читав, зі мною погодяться, що з кожною частиною, з кожним розкриттям книги ми бачимо братів по-іншому. Додаються ці закриті елементи їх характеру, і ми вболіваємося за одного, потім нам подобається інший, десь він накосячить, нам він не подобається. Важко. Але був персонаж, якого розкрило найбільше. Мабуть, чисто через те, що це як персонаж був розкритий не як людина, а як розкриття персонажу, його атмосфера найбільш сильна була. Він мені цим і сподобався. Коли прочитаєте, ви зрозумієте, за кого я кажу. У книжковому клубі навіть торкнулася такої теми, яку я не дуже помічала, що у багатьох головних персонажів є якісь свої психологічні синдроми. В когось синдром рятівника, в когось співзалежність, аб'юзивні відносини, у когось гіперфокус, не негативний навіть. Тому, коли будете читати, ви можете зробити для себе таке трошки дослідження, спостерігати за персонажами і розгледіти в них якісь такі психологічні вади, якісь Такі, ну ви зрозуміли. Сподобалося, що авторка в такій книзі підняла різні теми насилля і що це не є нормально. Насилля батьків над своїми дітьми, якийсь гіперконтроль, гіперпіклування, насилля між дівчиною і її чоловіком. І навіть таке приховане насилля, як інфантильність батьків, яка не може бути. Також Регіна в книжковому клубі розказала таку цікаве спостереження, яке я не дуже помічала, хоча мені прям цікаво було це почути зараз в цей день, що дуже часто в книгах авторки роблять такий прийом, як заводять двох персонажів схожої ситуації, але абсолютно різними по характеру, щоб виділити один одного, щоб ми вибирали того або того. Ось в книзі є багато таких персонажів, отак двійку їх можна ставити разом, і в них вони мають якісь однакові життєві обставини схожі, але різні характери, абсолютно кардинально відрізняючі один від одного. І нам десь близький там персонаж, десь там близький персонаж. Ми так зближуємося, і це приємно. Мені подобаються такі трошки дослідницьке вивчення книг, навіть як взагалі автори пишуть, як вони це роблять. Це цікаво, не просто як читач, як просто спостерігач історії, а навіть як ця історія взагалі будується, як вона створюється. Ця література, вона не є прям дуже для дорослих людей, вона більш класифікується як young adult, начебто так це кажеться, підліткова література. Можливо, кому 30 років, 35, вона може статися такою трошки, ну, такою. А кому там підлітки і десь до 25, я думаю, вона може прям вау зацікавити. Мені чогось так здалося по книжковому клубу і так поспостерігала, як люди були зацікавлені. Цю книгу я прочитала за 7 годин. Мені подобалося, що виникало таке бажання, знаєте, просто сісти ввечері з пледиком, чайком і почитати. Це прям книга осіння, затишна, захоплива, і я її точно буду радити. Яку оцінку я поставила? Я поставила 4 з мінусом із 5. І не того, що мені не сподобався сюжет. Ні. Коли я йшла в книжковий клуб, я не перевірила, що ця книга має продовження, яке не перекладене. І коли я так розігналася і так захопилася історією, я про неї думала.
В кінці я розумію, що це дуже мало, що я очікувала. Дуже мало, що я очікувала. Авторка поставила високу планку, багато загадок, але дуже мало було розгадано. Мене це дуже засмутило, я сиджу і думаю, так, це хіба все? Це все? Це точно немає ніде ніякої підсказки. Я думала, що навіть немає книги іншої. І, мабуть, цей сум мене трошки збив. Книга мені, ну, якби я прочитала 3 книги, мабуть, це було 5 із 5. Але поки так. Отже, дякую, що послухала або послухав такий невеличкий подкаст про цю книгу. Мені сподобалося. Я щаслива, що це зробила, записала, поділилася з вами. Мені буде неймовірно приємно почути ваші коментарі, відчути вашу підтримку. Дякую за перегляд, буду вдячна за ваші вподобайки. Бажаю гарного читання.